Вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас таке, знаєте, незвичне відео. Хочу разом з вами глянути, чи жива дівчина. Вона зникла у лютому 2024 року, Божко Аліна Юр'ївна, 24 серпня 2006 року народження, жителька Седлища. Тож давайте разом глянемо, що нам покажуть карти. Так, от починаємо дивитися. Так, тут нема карти, де я її загадала. Дивимося далі. Ну от, дивіться. У нас тут карти і ось та королева, яку я її загадала. І вона в нас тут вийшла на карті підвішеного. Як бачите, на карті повішеного нам вона випала, ця дівчина. І ця карта нам говорить про те, що це було вбивство. Вбивство або зброєю, або ядом. Ну, тому, бачите, далі вже немає нам смисла дивитися, ці карти відкривати, тому що от нам чітко показали, що її вже немає в живих. Ну, дуже, знаєте, прикро, молода дівчина і таке сталося.
Хочу зараз ще глянути, чи знайдуть цю дівчину, але іншою колодою це все хай лежить. Запитаємо, чи знайдуть її. Так, ну що я вам можу сказати? Не показують нам ці карти, що цю дівчину знайдуть. Дивіться, тут нам показують, що є обмеження, тут і нема бажання її шукати. Все це може призвести до якогось скандалу. Тут, дивіться, у нас сімірка мечів, яка нам говорить, що дехто, ну так якби бреше, все робить, щоб свою сторону щось робить, щоб її не знайти. Та її, напевно, я вам скажу, і не шукають. Тут от карта в нас Ієрофанта, жрець. І дивіться, як він гарно, щось так гарно розказує, нам балакає, як усипляє людину. От я думаю, що її не знайдуть. Ну, так карти нам показують. Такі енергії йдуть. Так що бережіть себе. Всім дякую за увагу.